Приніс електрик запальничку. Каже, вибиває запобіжник. Ну я електрика, звичайно, зразу підмахую, кажу, а пробували сильніший ставити? Каже, пробував, знову вибиває. Кажу, то може цвяха запхати? То він тоді згорить. Кажу, чоловіче, а ти думаєш, зараз він не спалений? Бачу, вже електрик заглядав всередину, але так виглядає, що, на щастя, не глибоко. По акумулятору в нас короткого нема, а запобіжник тут є. А запобіжник в порядку, бо конденсатори бачу тестером. Отже, в нього коротке по виходу виходить. Чи по входу? Який запобіжник він вибиває? Де тут є запобіжник? Запобіжник є по входу. Вже я хотів сказати, що самі мудрі кричать, чувак, ти дурак, адже там по входу релюшки. І відповідно зразу ні, значить варистор. Але знімаю кришку і бачу, що є варіанти. Тут зарядка окремим трансформатором. Тобто реверсом воно не їздить. Це, по суті, звичайний з зарядкою інвертор, просто запханий для імітації гібридника в корпус. Ну, не імітації, це гібридник, бо є сонце, але схемотехніка, компоновка специфічна. Ось діодний міст, звичайний зарядний пристрій на трансформаторі, які, до речі, найчастіше летять. І вже просто потім повишайка, сонце, вони там вже шаткують. І відповідно тут варіантів два: або зарядка, або варистор. Варистор на вигляд цілий, тому ні, значить залишається спалена зарядка. О, дивися, а нема короткого по варистору. Значить, воно палить вже пізніше, коли вмикається реле і подає 220. А ну, що в нас на діодному мості? Дотягнуся? Та ні, теж нема. Дурня якась. По перемінці нема. Вихід. Вихід з релюшкою чи без? Та з релюшкою, скоріше за все. Я маю де тут як поміряти вихід? Підлізти нема як. А от з цього боку можна попробувати. Та ні, вихідні транзистори теж не пробиті. Що ж виходить? Що він палить запобіжник? Що за ерунда? Непонятно. Силовий ключ зарядки. Підлізу чи ні? Та теж не пробитий, нема нічого пробитого. Як він запобіжник палить? Ремонтуємо робоче? Що ж виходить? Сліди горілого запобіжника є, а паленого нічого нема. Ну через лямпочку. І таки так, і таки є. Якісь чудеса, чути тріск.
Поведінка дивна. Я таки ставлю на проблеми з зарядкою. Розбираємо. Розібрав, перевіряю все повторно, але тут все гарно, кольорово, немає жодних проблем. Перевірив всю силову, варистор з запобіжником цілий, кола зарядки, демпферні ланцюжки, нема до чого домахатися. Поведінка не міняється. Воно собі далі так само пробує тріщати, а тріщить, по ідеї, таки зарядка. Вона єдина, хто, крім конденсатора і варистора, підключається до 220. Давайте вмикати напряму, хоч догорить може. Бо я нічого не можу знайти. А ну так от. Блін, зараз гепне. Чути клацання трансформатора. Але нічого не горить, запобіжник не горить, запуску немає. Добре, підключаємо живлення 12 вольт і пробуємо вмикати тоді, щоб спрацювали релюшки і все інше. Одною з особливостей того чудіка є той самий факт, що через запобіжник тут іде мінус, а не плюс. А плюс іде напряму. Батарейку підключив. Вмикаю. 300 мА. Кричить. 2 ампера і впаде в помилку вентиляторів, бо їх немає. А якщо йому віддати вентилятори назад, що буде? Ай, як противно пищить, аж резонує десь. Напевно, дві піщалки, одна на основній платі, а друга хрен зна де. І що? Тут щось блимає. Але нічого не клацає, нічого не відбувається. А 220 є на виході. Бачите, лампа світить. Йому не треба при роботі від акумулятора клацати релюшками. Добре, значить воно робоче, хрен з ним. А коли ж воно запобіжник вибиває, подаю 220 напряму. Реле, байпас пішов, струм впав. Воно робоче. Нащо ви мені то привезли? Вентилятори пішли. Перейшли на акумулятор. Видуваю пилюку і пакую, а що робити? Ні, ну всяке буває, перевіряю в зібраному вигляді. Що ж, всяке буває, давайте перевіримо зібраний. Вмикаю.
Чекаємо запуску. Запуск є, я навантаження не підключив. Є 20 ампер струму. Батарейка та мертва. Так виглядає, що попередня Вольт Польська попердолила мені батарею Wattcycle. Беру відновлені під рукою. Є 17-18 ампер. Навантаження працює, подаю 220. Пішов байпас. Дивимося, чи буде струм зарядки. Пішли вентилятори. Є скачок струму. Батарея заряджена, то вона особливо заряджатися і не хоче. Пристрій працює, байпас працює. Чому вибивало запобіжник? Напевно, тому що перевантажили по виходу. Пристрій робочий, віддаю. UGREEN знову. Роблю з того Угріна павіана, накидав дротів, нав'язав. Не знаю, на що я за то взявся, тому що, напевно, зварка мені їде і якби буде нагода по ділу попробувати приварити на кінець. То проблема з акумулятором, або 100%, або порожній. Знімаю акумулятор, бачу таку картину. Менше 12 вольт на всю батарею. Це є 8S літій ферумфосфат. Тобто в неї там 29,2, по-моєму, чи 29,6 повна напруга заряду. А отут ми маємо отаке, фактично фізичні нулі. Що то значить, ще поки не знаю. Напаяв балансир, він навіть не стартанув. Підключив амбулаторник, то пішло балансування. Лишаю то на ніч на відносно малому струмі. Хай заряджається, а потім будемо дивитися на саморозряд, на опір комірок і на все інше. Того разу приїхав мені вже зібраний. То задню кришку я поки зняв, то пальця порізав. Це дурна штука в роботі. Але вона не дешева, то принаймні попробуємо продіагностувати і може й переварити банки. Батарея в захисті, запобіжник цілий, тобто якби нічого з ним не робили. В попереднього, якщо пам'ятаєте, було все нормально, крім одної банки, в котрої саморозряд в нуль був фактично за добу, тобто дуже скоро. Що буде тут, скоро дізнаємось. Контролька через 8 годин після завершення заряду і відключення балансира зарядного пристрою. Розбаланс є 4 сотки максимальний на кількох комірках. Тут одна сотка, решта в тютілька в тютільку, і перша, третя комірка тікає, ну чи 4 сотки сказати, що брати за основу. 3,43 брати за основу. Тоді тут 3 сотки завищено, одна сотка занижена. Та якби нема сильного розбалансу, чекаємо ще 8 годин. Наступного ранку міряю. Пройшло вже півтора доби. В результаті маю таку табличну інформацію. Тут в нас напруга залишкова через півтора доби, а тут опір комірок. Як видно, опір комірок є приблизно однаковим.
Нічого страшного тут немає. І навіть ті комірки, котрі були максимально розряджені, ну не так, щоб особливо щось втрачали, так само перекос у нас виходить через півтора доби, не так, щоб дуже сильний. Єдине, що підозріло, на тій комірці, що була найбільше розряджена, напруга залишилася найбільшою. Я думаю, що ми не будемо тут нічого перепаковувати, а просто якби віддамо власнику, щоб він користувався і дивився. Якщо це була така ситуація після зберігання рік-півтора, то може воно і буде працювати. А якщо ні, ну тоді хіба виходить перепаковувати повністю акумулятор, тому що тут якихось таких явних відхилень немає, я не бачу. Давайте женити то докупи. БМС-ка ще, напевно, в захисті. Це як павербанк організовано, тому само воно, напевно, не стартане. Та, воно поки не працює. БМС-ка не заживила вихід. Щоб це оживити, треба подати напругу. IN в нас один. Подаю сюди. Та, стартануло. Відповідно, заряджатися воно не буде, бо воно вже є зарядженим. Тепер треба придумати, чим то і як розрядити, подивитися, що буде в результаті. Я вже збираю резистори, USB хвости, шукаю, щоб то діло включити, а USB не працює вихід. Якщо я це пробую десь включити, воно тухне зовсім і більше не вмикається. Ми знаємо, що батарея заряджена, реакції на кнопку немає. В той же час, якщо його знов підключити до джерела живлення, воно через якийсь час запускається. Чи після нажимань кнопок. Коротше, поводить себе дивно, і я маю підозру, що є проблеми ще по перетворювачах. А от зараз вже й вмикатися взагалі не хоче. Тобто є ймовірність, що десь щось пробито по перетворювачах, включилося. Що десь щось пробите по перетворювачах і просто батарея йде в захист від КЗ. Як ліхтарик включити? Тримати кнопку, не включається боковий ліхтарик. Два рази швидко нажати, воно тухне. Напруга на акумуляторі на силовому виході є, тобто батарея зараз у нас справна. І нам треба шукати, що не так на цій платі. Вичерпується потрохи розумний час і моє терпіння на ту іграшку. На конденсаторах я короткого не познаходив. Тобто проблем явних я не бачу. Я на електролітах з протилежної сторони плати перевіряв. Нема ніде замикань. Тепер я зняв радіатор і, в принципі, можу перевірити самі транзистори. Тобто перетворювачі фізично цілі. Тут коротких замикань я не бачу. Якого дідька воно навіть не пробує. Щось не так з процом центральним, котрий має обезпечувати власне роботу кнопки і включення тих всіх перетворювачів. Тепер воно на кнопку не реагує і засвічує тільки кільце.
Будь мудрий. Тут явно є якісь проблеми з центральним керуванням, з процем. Поміряти тут підлізти особливо нема як. На БМС-ку, на плату батареї є багато дротів, обмін і так далі. І то десь розвішувати на дротах, ставити, щоб перевіряти, ремонтувати далі, я сенсу не бачу. Тут зверніть увагу, раз, два, три, чотири мікросхеми. Я не хочу зараз вникати, хто за що відповідає, але зверніть увагу, раз, два, три, чотири, видно піни. Це говорить про те, що як мінімум 4 мікросхеми програмовані. Частина з них обслуговують USB, а десь є процесор. Я собі думаю, що процесор тут оцей малюсінький. От його порт програмування. Але нема ні прошивок, ні резону тим бавитись глибше. Нічого не гріється, замикань так і немає. А поведінка неадекватна. Вибачайте, я то далі ремонтувати не можу. Батарейка у вас, думаю, нормальна, скоріше за все, несправна морда. Висадила в ноль батарейку, далі вона впала в захист, далі від зберігання довготривалий від простою саморозряд і відповідний результат. Продавайте як неробочі для того, хто має багато часу і кому не вистачає сексу. Ну, ви подивіться на нього, воно взяло, включилося, але USB так і не працює. Його неможливо включити. Ні USB, ні ліхтарик, нічого. Батарея в нас вже ціла, ми це знаємо. Воно далі рубається. Ось таке гімнячко. Класна наворочена штука, якщо у вас є офіційна гарантія, вам це поміняють в зборі. Ремонтувати такі речі сенсу немає.